Добрий день, діти! Послухайте загадки. Горщик розумом багатий, сім дірок у нім видати. Що це таке? Так, голова. На ніч два віконця самі закриваються, а зі сходом сонця самі відкриваються. Так, це очі. Ось гора біля гори, дві глибокі є нори. Вітер в горах тих гуляє, кисень в нори загоняє. Так, це носик. Коли ми говоримо, він завжди в роботі. Коли ми мовчимо, то й він відпочиває. Це язичок. Дві великі раковини всілись на краях. Добре вони вміють все нам сповіщати. Так, це вушка. Молодці, дітки, це все, послухайте, органи чуття. А давайте пригадаємо уривки із казки «Лисичка-сестричка». Послухайте, лежить сестричка на возі, а рибка так пахне, так пахне. Чим лисичка нюхала? Так, носиком. У всіх тварин гострий нюх. Для людини нюх теж має значення. Він, ми можемо відрізняти погану їжу від гарної. Послухайте другий уривок. Вибігла лисичка-сестричка на поле, сіла, виїла мачок із пиріжка, а туди напихала сміття, стулила його і побігла. От біжать хлопці, товар женуть. Поміняй, поміняйте мені бичка за маковий пиріжок. Бичка за пиріжок? Так, він солодкий. Як діз... лисичка дізналася, що він солодкий? Так, за допомогою смаку. За допомогою смаку, дітки, ми визначаємо як... якість їжі. А що, скажіть, будь ласка, а що ми відзначаємо? Визначаємо за допомогою слуху і зору. Слух допомагає слухати звуки, а зір дивитися. Молодці, дітки. Дітки, зараз пограємо в гру «Органи чуття». Подивіться, у нас намальовані органи чуття і різні предмети та об'єкти. Скажіть, будь ласка, очі, що нам допомагають робити? Так, розрізняти різні кольори, дивитися е, навкруги. Ось ми з'єднуємо з цим.
з природою. А вушко, вушка, що нам допомагають? Так, слухати звуки. Добре, а язичок відчувати смак. Долонькою ми відчуваємо, який на дотик. Гладенький або колючий, м'який, твердий. Добре, а носиком ми відчуваємо смаки. Молодці. Діти, послухайте прислів'я про органи чуття. Очі бояться, а руки роблять. Око не бачить, душа не болить. Язик до Києва доведе. Що вимовиш язиком, то не витягнеш волом. Дітки, органи чуття дуже важливі, їх треба берегти. На цьому наше заняття закінчується. Нехай гарний настрій не залишає вас. До побачення, любі мої!